Продовжуючи дослідження Єдиного державного реєстру судових рішень, а саме тих судових рішень, які включалися Кам'янка-Бузьким районним судом за дві тисячі десятий рік, хочу наголосити на тому, що, що я вже згадував у своїх попередніх публікаціях і оглядах про те, як судді вносили, як судді цього суду саме працювали у цьому дві тисячі десятому році і вносили до реєстру судові рішення. Так ось я вже згадував, як працювали суддя Самсін, як працював суддя Бакай, а тепер хочу згадати, як працювала суддя Горошко. Горошко Лідія Богданівна, яка в даний час вже не працює в цьому суді, тому що на заслуженому відпочинку. Ось мої, мої дослідження значить, реєстру, мої дослідження реєстру показали, що суддя Горошко у дві тисячі десятому році включила до реєстру сто двадцять сім судових рішень. Це найбільша кількість судових рішень, включених суддями до, до реєстру за дві тисячі десятий рік. Тому що, як я вже згадував, суддя Самсін включив всього двадцять три судових рішення, суддя Бакай включила шістдесят три судових рішення, ну і найбільшу кількість, як я тільки що сказав, це включила суддя Горошко. Вона включила сто двадцять сім судових рішень. Я опрацював всі ці судові рішення, внесені суддею Горошко до Єдиного державного реєстру, і вніс дні, у які вносилися, виносилися судові рішення до, е, до річного календаря на дві тисячі десятий рік. Ось він перед вами. Чи, значить, оранжевим кольором це є вихідні дні, святкові, а зеленим кольором це дні виходу на роботу судді.
судді Горошко у дві тисячі десятому році. По місяцях це приблизно так, не приблизно, а точно виглядає. Ось так, як це зафіксовано в мене на цьому календарі і відмічено. Що я хочу сказати? Я хочу сказати наступне, що, е, що суддя Горошко, суддя Горошко, е, значить, у дві тисячі десятому році в червні місяці працювала всього-навсього один день, липень, серпень вона взагалі не працювала, в жовтні вона працювала тільки один день, в листопаді-грудні вона теж не працювала. Ці дані, ці дані, оте, що в мене є на календарі, я теж взяв з Єдиного державного реєстру судових рішень. Тому що це є єдиний державний офіційний реєстр, в якому фіксуються, фіксуються всі відомості, які подають судді за свою роботу. Судді чинять судочинство, і наслідки свого судочинства вони вносять до Єдиного державного реєстру судових рішень. Ось таку маємо картину. Тобто за цілий рік суддя Горошко, суддя Горошко, значить, в червні, о, значить, в червні і вересні, і в жовтні працювало по одному дню, липень, серпень, листопад, грудень взагалі не працювала. Якщо вірити тим даним, які знаходяться в Єдиному державному реєстрі судових рішень. Хочу сказати таку одну річ. Цікаві виявилася одна така знахідка, якщо так можна назвати. Значить, за шістнадцяте десяте в Єдиному державному реєстрі значиться, що суддя Горошко включила до реєстру вирок по кримінальній справі один шістдесят шість дріб одинадцять за реєстраційним номером п'ятсот дванадцять сорок шість двісті п'ятдесят вісім від шістнадцятого десятого дві тисячі десятого року. Так ось, коли я спробував ознайомитися з цим вироком, то реєстр надав мені текст. Я цей текст роздрукував. Ось вам зараз покажу. Це є вирок. Бачите, написано шістнадцятого вересня дві тисячі десятого року. І тут фігурує, що вирок цей винесений суддєю Бакай. Цей вирок винесений суддею Бакай шістнадцятого вересня дві тисячі десятого року, але не шістнадцятого десятого дві тисячі десятого року, як значиться у реєстрі. І значиться в реєстрі, що цей вирок ухвалювала суддя Горошко. Але насправді, насправді у реєстрі е, знаходиться саме електронна копія цього вироку. І не по справі, ті, що вказано один шістдесят шість, е, шістдесят шість одинадцять, а по зовсім іншій справі один риска сто дев'яносто один за дві тисячі десятий рік. Цікавим виявляється, як так може знаходитись під одним, замість одного номеру до реєстру включена, включена зовсім інша справа. Можливо, можливо, справа в тому, що саме вироки ці були, як би мовити, мабуть, недоцільними для оприлюднення, і суддя Бакай саме це і приховала. Чому, чому я грішу на суддю Бакай? Справа в тому, що суддя Горошко вже в дві тисячі п'ятнадцятому році не працювала. А ось цей номер, на який я звертаю увагу, ось він є п'ятсот дванадцять сорок шість двісті п'ятдесят вісім, за яким він зареєстрований. Це реєстраційний номер, за яким вирок судді Бакай включений до реєстру. І саме цей реєстраційний номер, це номер, вже який, за яким включались судові рішення у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто суддя Горошко вже тоді не працювала в суді, і вона не могла внести, вона не могла внести судовий вирок згаданого суду, тому що вже не мала доступу до, до реєстру. Значить, логічним, логічним напрошується висновок про те, що це зробила суддя Бакай. Тим більше, що саме її вирок, який ухвалювала вона, фігурує в цьому реєстрі. Так ось цікаво, я зараз почитаю, так я собі думаю, чому ж він, чому він прихований, чому за однією, за однією справою ховається інший вирок, і за вирок по іншій справі. Справа в тому, що цей вирок торкається засудження однієї особи, прізвище ми не знаємо, вирок є, судове рішення є знеособлене. Так ось, вирок торкається особи, яка вже була засуджена в дві тисячі п'ятому році на чотири роки позбавлення волі. А в даному випадку шістнадцятого вересня вирок виносився дві тисячі десятого року за, за частиною другої статті сто вісімдесят п'ятої. Тобто особа вже була суджена і, як ви думаєте, який був вирок? Вирок був цікавий. Значить, суддя Бакай винес такий вердикт. Особу один визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною другої статті сто вісімдесят п'ятої, і призначити йому покарання один рік позбавлення волі. Ну і на підставі статті сімдесят п'ятої ка ка України і статті сімдесят шостої, значить, встановити іспитовий строк і, е, і значить, зобов'язати там повідомляти органи кримінальної виконавчої інспекції і так далі. І так далі. Тобто, на мою думку, саме в цьому і полягає те, що цей вирок не був оприлюднений, а прихований є до цього часу в від оприлюднення в реєстрі. Тому що в цьому вироку якраз і криється, криється порушення, порушення, за як, за яким цей вирок був, був те покарання, яке було призначено згаданій особі. Ось таким чином. Значить, е, ну, я так думаю, що ми до цього питання ще повернемося, і ми повідомимо відповідні органи, нехай вони займаються. Чому, чому така ситуація, чому так склалося, що під одним номером ховається інший номер, ховається інший номер, ховається інший номер кримінальної справи. Значить, хочу, єдине, що хочу зауважити, що з-поміж всіх інших суддів, якщо взяти суддю Самсіна і суддю Бакай, то очевидно, що суддя Горошко внесла найбільшу кількість, найбільшу кількість судових рішень до єдиного державного реєстру. Ось, більше, більше, ніж вони вдвох разом. Ось, але питання полягає в тому, чим же все-таки займалась суддя Горошко впродовж півроку. Півроку вона працювала, а півроку чим вона займалась? Чому впродовж шести місяців згаданих не внесено до реєстру жодного судового рішення?
І через то в мене знов, знову виникає питання і знову виникає пропозиція до суддів Самсіна і Бакай, Горошко на пенсії. Я черговий раз звертаюсь до згаданих цих суддів, щоб вони добровільно написали заяви і пішли, пішли з роботи, тому що, як ми бачимо, як ми бачимо, за ними тягнеться шлейф правопорушень дуже-дуже серйозних. І вони будуть далі, далі ці правопорушення оприлюднюватись і будуть наростати. Я в цьому більше ніж впевнений. Не впевнений, я навіть знаю про це досконало.